Мене звати Назарій Зінько, я є співзасновником групи компаній «Клуб Рослин». Наша компанія знаходиться в селі Стрілки Львівської області, Львівського району. У нас кілька напрямків діяльності. Ми є одним з найбільших виробників декоративних рослин в Україні. У нас сорок гектарів території, де ми, власне, вирощуємо декоративні рослини, розмножуємо їх, дорощуємо як в ґрунті, так і в горщиках. От зараз ми якраз знаходимося на території розсадника декоративних рослин з закритими кореневими системами. І окремо у нас, власне, є ще поля, де рослини ростуть в ґрунті. Крім того, ми є одним з найбільших імпортерів в Україні товарів для садівництва професійних. І ще одним з наших проєктів – це соціальний проєкт «Казкові поля». Це туристична локація, дуже популярна серед львів'ян і жителів Львівської області, з одним з найбільшими лавандовими полями у Львівській області, з найбільшими гортензієвими полями, а також для прогулянок, для насолоди, для отримання сатисфакції від краси рослин. Цього року ми прийняли рішення відкрити супермаркет товарів для садівництва на гуртовому ринку «Шувар».
Запрошуємо на закупи на Шуварі у супермаркет товарів для садівництва «Клуб Рослин».
І ось кілька тижнів тому назад ми відкрили наш супермаркет, дуже задоволені те, як він виглядає, як збудований будинок, і задоволені першими результатами і першими клієнтами, які до нас приходять.
В супермаркеті товарів для садівництва «Клуб Рослин», який знаходиться на гуртовому ринку «Шувар», у нас представлено дуже широкий асортимент професійних і напівпрофесійних товарів для садівництва, зокрема інструментів садових. Ми є ексклюзивним представником таких світових брендів, як Felco, як ей ар ес, Штокер, Стафор, Дюбуї. І, власне, тут можна побачити цілий перелік величезний різних таких інструментів, зокрема секатори, сучкорізи, садові пили, продовжені телескопічні секатори, телескопічні пили, лопати, граблі і тому подібне. Все це знаходиться в нашому одному супермаркеті. З турботою про професійних споживачів, таких як професійні промислові сади, промислові ягідники, промислові розсадники, ми маємо великий вибір для них товарів спеціалізованих. Це різні типи, наприклад, воску для щеплення, різні типи плівок для щеплення, різні види упаковок, табличок, етикеток, гумки, різні гумки для щеплення, замазки, стрічки для прив'язування, кембрики для прив'язування, конектори і так далі. Тобто все, все те, що є потрібно для професійного вирощування рослин, як в розсадниках, так і в садах і в ягідниках, це все є у нас. Запрошую в супермаркет товарів для садівництва «Клуб Рослин».